Вітаю, наші глядачі! У нас сьогодні установочка у Сосонці Вінницької області, тепличка. Велика команда, <laughs> команда майстрів. Як я вже казала, ми постійно вдосконалюємося, розширяємося, ми готуємо нових майстрів для того, щоб ваші теплички були встановлені, ваші мрії здійснювалися. Зараз будемо показувати вам весь процес.
Сьогодні у нас тепличка чотири на шість. В комплектацію даної теплички входять п'ять цільнозварних дуг гарячого цинкування. Дуги у нас із квадратної труби сорок на двадцять. Також до складу входять поперечні для з'єднання дуг і ґрунтозацепи, для того, щоб кріпити весь каркас до землі. Дуги у нас сорок на двадцять. Ну і звичайно, в комплектацію входять два торці, які обшиваються полікарбонатом преміум класу. Дана тепличка у нас комплектацією комбінована, а це означає, що вона покривається плівкою. І навіть не одною, а двома, для того, щоб був ефект термосу. На даному етапі майстри вже прикріпили обидва торці і покривають плівочкою тепличку. Обидві плівки мають спеціальні добавки та захист від ультрафіолету. Плотність нижньої плівки сто п'ятдесят мікрон, а верхньої двісті. Верхня плівочка у нас кріпиться на шнурах. Також обидві плівки кріпляться з бокових частин за допомогою землі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте та замовляйте найкращу преміальну тепличку у Леоніда Марковича. Слідкуйте за нашими відео.